Добрий день, діти! Навесні, коли все прокидається, ми зустрічаємо свято Великдень. Чому воно так називається? Послухайте. Дуже давно жив на світі чоловік Ісус Христос. Він допомагав людям, лікував людей, вчив жити з добром, не ображати нікого, цінувати кожну людину. Допомагав бідним. Але були люди, які не злюбили його і вбили. Але на третій день сталося диво. Христос вийшов з печери і сказали: Христос воскрес! Так і почали це свято називати. В переддень цього свята, в чистий четверг, прибирають в будинку, в під'їзді, біля будинку. Тому він і називається Чистий четвер. А потім на другий день матуся готує святкові страви, а бабуся разом з матусею печуть головну прикрасу цього свята – Паску. Ось подивіться, які паски бувають різні. Це солодка пасочка, смачна, з шоколадом або з родзинками. Її прикрашають святково, щоб потім покласти у святковий кошик і піти до церкви. Головною прикрасою свята є яйця. Подивіться, які вони гарні. Якщо яйце пофарбоване в один колір, його називали крашанка. Якщо намальовано – мальованка. Якщо крапочки – крапанка. Якщо листочки – печатанка. Яйця і пасочки складали в кошик і в неділю вранці гарно вбрані. Вся сім'я йшла до церкви на Божу службу. І коли освятили Пасху, люди виходили з церкви і говорили: «Христос воскрес!» А у відповідь їм говорили: «Воістину воскрес!»